Привіт, друзі! Зима не найкращий час для пошуку з металошукачем, для копу взагалі. Але я деколи виїжджаю, незважаючи на сніг і морози. Тут, звичайно, є свої нюанси такого копу, як плюси, так і мінуси. І сьогодні я вирішив поділитися з вами деякими своїми думками, чи варто взагалі копати зимою, чи варто виїжджати, як вести пошук в такий період. Все це розкажу в сьогоднішньому відео. Як правило, ми зимою, я і мої товариші, виїжджаємо нечасто. Стараюся робити один виїзд в тиждень, ну як мінімум, хоча б для того, щоб покращити кровообіг, набратися якихось позитивних емоцій. Деколи ми зідзванюємося і виїжджаємо в ліс. В полі в цей період я вважаю, що робити нічого, тому що земля промерзає і вітер шалений деколи буває. Ну, взагалі, пошук зимою в полі, це, на мою думку, це пуста трата часу. Тому, ще раз повторююсь, виїжджаємо в лісові масиви, шукати усякі монети, деколи по картах, по старих дорогах, по якихось будиночках лісників можна натрапити на стару корчму і щось в цьому роді. Коп зимою в лісі має свої як позитивні, так і негативні моменти. Але спочатку давайте ми зосередимося на мінусах. Що треба для того, щоб провести пошук зимою в лісі успішно? Ну, по-перше, треба підготовлений автомобіль. Підготовлений для всяких снігопадів, заносів і тому подобного. Потрібно брати з собою, я вважаю, як мінімум одного товариша, краще двох. Пісок, лопата і так є на копі, за це можна не перейматися. Тому що погодні умови можуть змінюватися, ви можете попасти в якийсь занос, в заметіль, десь забуксувати. От як в мене, наприклад, була така історія, що я приїхав в ліс зимою, був такий гарний морозний день зранку. Я поставив машину на листі, просто на якійсь галявині в лісі, і пішов шукати. А за день потепліло, погода змінилася, на декілька градусів стало тепліше. Я прийшов, почав заводити машину, виїжджати і забуксував усіма чотирма колесами. Мені прийшлося півночі відкопувати автомобіль, а потім ще й шукати трактор. Вночі мене буксирували звідти. Ось так може закінчитись цілком неочікуване, як таке приємне заняття, як коп. Тому це треба враховувати, також відповідно одіватися по погоді. Краще брати тепле взуття, з собою якийсь термос, якщо недалеко ви йдете від автомобіля. Якщо ви будете йти на 10 і більше кілометрів, я вважаю, що краще себе не загружати лишніми кілограмами, тому я не беру, наприклад, ніяких термосів, ніякої їжі, стараюся перебиватися тим, чим є, тому що лишні кілограми вам просто уб'ють мотивацію, ви вже не захочете нічого копати, ви і так будете виснажуватися. На морозі калорії дуже швидко виходять, ну і мотивація відповідно також падає. По результативності на копі зимою, звичайно, менше знахідок в рази. Якщо земля промерзла, ви можете і поламати лопату, може швидко розрядитися металошукач, телефон, і з усіма витікаючими наслідками можна мати проблеми. Тим більше треба виїжджати на такі локації, які ви знаєте, наприклад, ліс в якомусь глухому районі, де ви перший раз, це краще не розглядати такий варіант, тому що темніє дуже швидко і ви можете попасти в якусь невідому вам місцевість, заблудити просто в лісі. А вибратися буде дуже важко і складно, якщо тим більше темніє в грудні, в кінці грудня, десь в 16 годині, в 4, в 5 годині вечора вже просто темно. З плюсів, давайте не будемо зосереджуватись дуже на негативі, поговоримо за плюси копу зимою. Ну, перше, що ніхто вам не буде особливо заважати зимою в лісі. Як правило, ви будете ходити самі або з вашими товаришами. Я, як правило, ми виїжджаємо і розкопуємо якісь зимою позиції по Першій, Другій світовій війні. Ну, як правило, по першій, тому що з Другої світової в моїх краях мало локацій. Тому знаходяться різні монети, пряги з війни, гудзики, усякі фалеристики. І найкраща, звичайно, наймасовіша знахідка в лісі – це пробка від горілчаних виробів. Це просто must have. За один коп їх можна викопати десятки штук, деколи і сотні попадаються, це просто дуже напрягає. Але куди від цього всього дітися? Так воно є, народ у нас любив випити, особливо в часи СРСР. Це було і навіть зараз практикується.
Ну, треба бути готовим, що на кришки з-під горілки у вас піде дуже багато зусиль. Їх будете викопувати десятками, будуть нервувати, але що поробиш, ну, таке воно є. Це заняття. Одна монета зустрічається і 30 кришок з-під водки. Ну, як правило, ми копаємо в лісах. Це означає, що поселення в лісі ви рідко знайдете, тому попадаються здебільшого усякі монети, так називаємо ходячка. Також плюси на копі — це просто завжди якісь краєвиди найкращі, які можете ви побачити, це зимовий ліс, якісь сліди звірів, ну це просто прекрасні такі видовища, заради яких і хочеться просто виїжджати. Тож, друзі, незважаючи на всі плюси та мінуси зимового пошуку, я вважаю, що виїжджати все-таки в цей період потрібно і варто, тому що знахідки є навіть під снігом і на морозі, вони нікуди не діваються. Головне, щоб ваш металошукач вчасно спрацював, а для цього потрібно, щоб ваші ноги просто вас занесли на те місце, де щось лежить. Якщо ми візьмемо для прикладу температуру в мінус 15-20 градусів, ну це, звичайно, не варто на таке йти, <laughs> я думаю, що краще посидіти вдома. Але якщо на дворі там мінус 5-3 градуси морозу, ну то це досить комфортно. При належному одязі можна комфортно себе почувати, ходити по лісу та насолоджуватися природою і знахідками, які будуть вам попадатися. Сподіватися на те, що результат зимового копу буде кращий, ніж простий пошуковий сезон, я маю на увазі весна або осінь, ну я думаю, не варто. Але якщо у вас є гарна компанія, бажання, то можна і виїхати розкопати якийсь старий бліндаж, закласти шурф десь в лісі, на старій хаті лісника або корчмі, накопати декілька монет, можливо, якісь пряги, капини, гудзики. Все це попадається в лісах і досить часто. Головне просто володіти якимись знаннями, мати, ще раз повторююсь, бажання. Якщо ви маєте доступ до старих карт, якісь нанесені точки, ці самі хатки в лісах, ну, то без проблем накопаєте якихось мідяків, а може і чогось кращого.
Тож, друзі, якщо у вас є якісь інші думки, я завжди готовий їх вислухати і мені дуже цікаво читати їх в коментарях. Пишіть, хто що думає, хто що знайшов у лісі зимою, чи варто виїжджати, чи ні. Можливо, у вас є інша думка. Цей канал і для того створений мною, щоб шукати істину про коп, про пошук, про історію і все інше. Як кажуть, в суперечках знаходиться істина. Тому завжди радий почути ваші думки в коментарях. Як завжди, в посиланнях під цим відео буде дуже багато цікавого. Посилання на наші групи в Facebook, на телеграм-канал, де найкращі знахідки пошуківців України публікуються і все інше. Всім удачі і всього найкращого, і результативного копу, миру та добра.